Десять років мати інваліда другої групи Надія Шевченко намагається повернути собі законні соціальні виплати. У дві тисячі четвертому жінці повідомили, що вона може отримувати допомогу у розмірі десяти відсотків прожиткового мінімуму. Однак ніяких домовленостей з банком про те, як перераховуватимуться гроші, не було. В результаті виплат жінка так і не побачила. Наші журналісти намагались розібратись в ситуації.
Десять років тому в управлінні соціального захисту Дніпровського району Надії запропонували допомогу на утримання сина-інваліда другої групи. Жінка погодилась і у відомстві одразу уклали документ щодо виплат. Однак ніяких домовленостей з банками про те, як отримувати гроші, не було.
Тепер у людини, е, у фізичної особи, вона не мала ні документів на договор, ні, е, ні ідентифікації своєї особи в банку. І працівники, вони, маючи на руках абсолютно всі документи, отримували всі абсолютно платіжні картки, по яким вони в різних банкоматах міста е, отримували гроші.
Аби зрозуміти, чому гроші так і не надходили, жінка звернулась до Нацбанку України. Там, в свою чергу, подали заяву до Приватбанку. Адже з ним мало співпрацювати управління соціального захисту. В банку розпочали розслідування і виявилося, були транзакції з банкоматів міста, гроші знімали, однак у клієнтській базі Надії Шевченко немає.
Э, Служебное расследование по факту рассмотрения заявлен- заявления клиента Шевченко Надії Миколаївни. І дійсно е, в в програмних комплексах банку дійсно була віднайдена платіжна картка на моє ім'я, про яку я зовсім нічого не знала.
Згодом жінка звернулась до правоохоронних органів, відкрили кримінальне впровадження, але за статтею не економічний злочин, а звичайна крадіжка. У справі вказали, що невідома особа знімала гроші з рахунків.
Якщо подивитись на вказівки прокурора, там написано так, що допитати е, Шевченко Надію Миколаївну, скільки, чи вона отримувала цю платіжну картку, хоч було завідомо відомо, що я не могла отримувати цю платіжну картку. Тобто це просто тяганина, це просто зволікання часу, це просто перешкоджання передачі до досудового слідства до суду для розкриття по суті та покарання винних.
В управлінні соцзахисту підтвердили, що з дві тисячі четвертого року Надія таки отримувала виплати та перебувала на обліку до дві тисячі п'ятого. Однак такими розрахунками завідує обласне управління, а не Дніпровське. Там нам повідомили, жінці перерахували допомогу у розмірі трьохсот тридцяти двох гривень на місяць. Коли ж вона вийшла на пенсію, сума сукупного доходу збільшилась на шість гривень. Через це управління виплати заморозило. Однак за банківською історією гроші на картку невідомого надходили до дві тисячі сьомого року.
На той момент розмір прожиткового мінімуму для непрацездатної особи складав триста тридцять дві гривни, що В зв'язку з цим її розмір за шість місяців перевищував розмір прожиткового мінімуму для непрацездатної особи. Тому допомога після звернення першого січ-, першого вересня дві тисячі п'ятого була не призначена.
Наразі слідчий відділ Дніпровського району забрав оригінали документів та розглядає справу. За словами Надії, їй вже довгий час не дають змогу звернутися до суду, аби справа отримала розвиток.
Как только мы получим ухвалу суда Днепровского района, мы изымем документы, и тогда сможем определиться, было ли начисление, есть, есть ли там ее фамилия в этих документах.
За умови отримання ухвали суду упродовж трьох діб повинно розпочатися судове слідство. Тоді, за словами правоохоронців, і можна буде з'ясувати, куди поділись гроші, хто їх витрачав та чи отримає родина компенсацію. Христина Венгеляускайте, Євген Хисний, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.
Приходим, они берут.